Репін Ярослав.
Булочку.
Хрістов Ян. Кумчак Михайло. Капсамун Сергій. Сезоненко Олександр.
Спасибо. Обязательно. Всю жизнь мечтал.
Мосійчук Олександр. Рибалко Денис. Бондарчук Роман.
Дякую. Дякую.
Матюшенко В'ячеслав. Демчунь Руслан. Нероба Віталій. Садиков Роман. Гороховський Сергій. Тепфер Вадим. Козлов Олександр.
Поздравляю тебя, мужик. Быстро сильно я не успел.
Кажу не так.
Я не знаю, як це відбувається, але він є, я його відчуваю сам особисто. Ми хочемо закрити всяку іншу промисловість на цій території, але ми хочемо, щоб такі навчальні заклади, вони могли розвиватися більше і більше. Він більше того сказав, порівнюючи з податковою А вищого гатунку. І щоб тільки там, де звучало ім'я, де читали диплом нашого навчального закладу, щоб на цих студентів дивилися, знаєте, як на кого? Як на святих людей. Ми молимося про це. І я вірю в це, що це можливо. Я хотів би сьогодні, звертаючись до вас, дорогі випускники, попрошу вас підняти. Сьогодні в нашій країні випускаються тисячі студентів. Ким ви хочете бути? Одним із тих, хто випустився? Чи ви хочете бути особливими? Ким ви хочете бути? Як усі чи особливими? Ну, богослови, вони завжди хочуть бути особливими. А ви, дорогі всі інші, хочете бути особливими? Хочете. Я хочу сказати вам, що коли ми дивимося тільки на навчальний заклад і говоримо, що нас тут навчать, що тут буде відбуватися, це половина цього процесу. Ідете працювати. Якої думки будуть про нас люди? Якої думки буде про нас суспільство, в якому ми будемо продовжувати наше життя? І нам дуже хочеться, щоб суспільство тепер дало оцінку тому, що відбувалося тут ці роки. І я хотів би вас запросити до серйозного рішення. Я хотів би, щоб до цього рішення приєдналися наші дорогі педагоги. Будь ласка, підніміться і ви. Скажіть, чи хотіли б ви побачити ваших дітей просто серед тисяч випускників цього року в нашій країні? Чи ви їх хочете бачити особливими? Особливими. А чи бачили ви їх до цього часу особливими? Ви помічали їхні очі? Чи помічали ви їхні напрямки? Чи помічали ви їхню віру? Якщо ви помічали, ви дуже добре робили, що ви вкладали в них своє серце. Сьогодні ваш час, щоб в особливій молитві звернутися до Бога і просити: Господи, зроби наших випускників особливими. І я знаю, що у Господа є рішення всіх питань, які ми сьогодні хотіли б здійснити в нашому житті. І я хотів би прочитати ті слова, своє серце, свою душу, свої знання. Вони не все зуміли зробити. Вони не все зуміли зробити. Для того, щоб досягти високого рівня, просто потрібно ще просто час. Як для любові потрібний час. Щоб показати цю любов, потрібний час. Не дивуйтеся тому, що відбувається в нас в нашому житті. Ми робимо те, що ми можемо. Але, дорогі мої, сьогодні незримо, поряд з нами всі ці роки знаходився ще один, хто плакав разом з вами, коли у вас були невдачі.
Хто радів разом з вами, коли ви раділи за гарно здані тести. Хто підтримував вас, коли вам було важко. І навіть тоді, коли ви цього не помічали, він робив це. Навіть тоді ви казали, коли ви говорили, мені ніхто не потрібний в моєму житті. Він робив це. Це той, хто любить нас усіх понад усе. Я хотів би ще запитати церкви і батьків, чи щасливі ви сьогодні, коли бачите ви цю групу людей, наших дітей, випускників, які готуються до особливого служіння тепер в суспільстві? Чи щасливі ви? Один із батьків щасливий. Дякую, брат. Дякую. Але церква повинна бути більш щасливою, щоб сказати, що да, ми щасливі. Щасливі, що наші діти сьогодні навчаються в нашому навчальному закладі. Що ми стараємося привнести в них в ці роки важливі в їхньому житті, в час вибору, привнести щось добре і приємне і красиве. Батьки, радійте за своїх дітей. Церква дорога, радійте за своїх дітей. Якщо ви готові продовжити молитися за цих дітей, прошу вас також піднятися. А тепер для наших випускників і для всіх нас я хотів би прочитати слова, які повинні бути важливими для нас сьогодні. Послухайте, будь ласка, їх. Це слова, які були сказані в свій час великою людиною, який, звертаючись до народу свого, сказав такі слова. І побачать усі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тебе. І Господь дасть тобі добрий приріст у плоді утроби твоєї, і в плоді худоби твоєї, і в плоді поля твого на цій землі, що Господь запропонував був батькам твоїм, щоб дати тобі. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати тобі для краю твого, в часі його, і щоб поблагословити всякий час, всякий чин руки твоєї. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом, і ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержуватися і виконувати їх. І не відступиш від усіх тих слів, що я сьогодні наказую вам, ані праворуч, ані ліворуч, щоб ходити за іншими богами і служити їм.
Дорогі випускники, від вас ми, як церква, як ваші батьки, як суспільство, очікуємо великого. Сьогодні посередності в нашому світі дуже багато. Будь ласка, забудьте те, що ви можете бути просто як усі. Ви незвичайні. Ви незвичайні не через те тільки, що ви тут навчалися, а через те, що ви покликані Богом. І ви пройшли свою дорогу тут, в цьому нашому навчальному закладі. Про вас молилося багато людей. Про вас молилася церква. Про вас молилися ваші батьки. Вас благословляв Небесний Отець. Ви закінчили навчання. Ви закінчили цей час. А тепер, коли ви йдете до суспільства, щоб служити йому, чи готові ви слухатися того, що Господь говорив для вас до цього часу? Готові слухатися? Готові слухатися того, що Господь для вас говорив? Тоді будьте впевнені, що Господь ніколи не зробить вас долом, а зробить вас верхом. І Він ніколи не дасть вам втратити відчуття людяності. Ви завжди будете Його дітьми і Його народом. І хай Господь буде з кожним з вас. А тепер давайте ми схилимо наші голови у молитві посвячення нашому Господу. Чоловіки, будь ласка, зніміть свої головні убори. Боже Небесний, Боже добрий і святий, в цей особливий урочистий час.